Привіт! Сьогодні в нас РПшка. Я граю на українському сервері Second Life Roleplay, на якому вийшло оновлення та хеловінський івент, на який, власне, сьогодні я хочу і подивитися. Багато займати твого часу не буду, побажаю тобі приємного перегляду, сподіваюся на твою підтримочку у вигляді вподобайки під цим роликом та нагадую про мій ПРОМОКОД Lasun, який дасть тобі приємні бонуси вже на перших хвилинах гри. Ну що ж, ось і сама локація івенту. Тут можна побачити тачки, які ми можемо купити, ексклюзивні в цьому івенті. Та доволі гарно прикрашена сама локація з ось такими гарбузами та скелетами. Давайте зайдемо в магазин і подивимось, які призи на нас чекають в цей раз. І з першим рядочком, в принципі, все зрозуміло, тут гроші та віпки. На другому рядочку на нас чекає геловінський кейс, два автомобілі та масочки. Нарешті ми зараз з вами подивимося в самому магазині, щоб детальніше їх роздивитися, а тачки давайте візьмемо на тест-драйв. Ось така прикольна машинка мисливців на привидів, і якщо я не помиляюся, то вона може ставати на задні колеса. Так, ось такий мускул-кар, американський типовий здоровенний сарай. Зрозуміла справа, що якоїсь високої швидкості від нього можна не очікувати, але як для колекції, то прикольна доволі тачка. Наступний автомобіль називається Pfister Mission R. Це електрокар, точніше спортивний електрокар. Ага, він у нас може шліфувати передніми колесами, коли стартуємо з ланча, і доволі непоганий в нього старт. Дивіться, вже 350 він набрав. Хоча, я думаю, так як це електрокар, то великої максималки в нього не буде. 390... А, ну все, він уперся. 395 км на годину. Я думаю, якщо його зафетешити та поставити на нього чіп-тюнінг, то він поїде десь приблизно 420-430 км на годину. Ну, непогано, в принципі, як для ексклюзивної тачки з івенту. Давайте тепер перейдемо в меню магазину та роздивимося всі речі, які нам доступні.
Ще Іван Сірко. Шах
Я спеціально роздягнув нашого персонажа для того, щоб всі речі відображалися адекватно. Є в нас ось такий світшот, точніше кофта, вона може змінювати кольори. Блін, ну мені здається, друзі, що ось дивіться, отакий варіант непоганий, такі костяні руки червоні, чорна кофта, білий варіант непоганий, але чорні ці руки якось не дуже вписуються, на мій погляд. Ось така сіренька з білими руками непогана. Ну і тут ще є багато різних кольорів, можна, в принципі, поклацати. О, оце взагалі прикольний варіант, чорна з білими руками, така, можна сказати, класична. Давайте підемо далі. Є в нас ще якісь худі. Ага, худі із капюшончиком з рогами і з крильцями. Знаєте, цікаво було б Чи одягається цей капюшон? Я думаю, що не одягається. А було би прикольно, якби можна було цей капюшон надягнути на нашого персонажа. Є у нас ще якесь пальто. Ох, йомайо, що це таке за якийсь Саб-Зіро чи хто це, я не знаю навіть. Ну, друзі, на мій смак, я б собі такого не придбав, чесно кажучи, мені не дуже таке подобається. Це прям от максимально тематичний одяг. Добре, давайте підемо, подивимось, ще штанці якісь є. А в чому прикол цих штанів? Не розумію, просто якісь потерті джинси різних кольорів виходить, а це взагалі як просто наче як якісь брюки. Не розумію прикола цих штанів, добре. Давайте подивимось аксесуари, масочки. Так, є ось така маска, кольори вона не змінює. Блін, погано, що волосся пролазить через текстуру цієї маски. О, слухайте, ну це взагалі прикольно, Фредді такий. А кольори, ні, кольори вона також не змінює, ну і волосся також вилазить через текстуру. Думаю, що потрібно буде розробникам це якось трошечки пофіксити. Є в нас якісь речі для шиї, давайте подивимось, гітарка на спину. Блін, а як вона буде виглядати з рюкзаком? Це треба, коротше, під цю гітару брати, напевно, якусь бананку, тому що рюкзак буде по-любому влазити в текстуру цієї гітари. Але загалом прикольно, мені подобається, що можна таку гітарку на себе повішати. Так, другий варіант це... А, ось дивіться, на руках якесь у нас з'явилося, воно змінює, да, змінює кольори, тому що таке воно золоте, якесь це просто біле, чорне. Ну, таке, також на любителя. Добре, давайте третій варіант. Просто якась кофта. Навіть не знаю. Ну, таке просто одягнутися як якийсь стильовий чувачок, знову ж таки, рюкзак ви вже сюди не одягнете, тому що текстури будуть провалюватися одна в одну. Є якісь сережки. А, не сережки, а навушники з ось такими черепами. Ну, також така прям тематична-тематична річ. І є в нас якісь сумочки. Бананка є. О, слухайте, прикольно. А кольори вона змінює. Змінює вона колір самої шапочки на цій бананці та колір ремінця. Ось можна зробити собі білий. І вона одного типу. Так, один тип її є. І є ще якийсь рюкзачок. А, рюкзак у вигляді гробика. О, і маска крика. Слухайте, ну це от прикольно. Хоча це тематична така масочка, але прикольненько. Мені здається, що оце от біле, воно ще й буде типу якось світитися, напевно.
Червоне. Я думаю, що вночі воно буде світитися. Ну і в принципі по речам в геловінській лавці у нас все. Кейс поки що не будемо дивитися, подивимось його в кінці ролику. Давайте поглянемо на самі квести. Стандартний бонус, який дається за відіграних 5 годин на сервері. Раніше він був 300 цукерок, зараз його зробили аж 700. Слухайте, ну це дуже непогано. І давайте поглянемо тепер самі квести. Перший квест у нас називається «Примарний кур'єр». Потрібно розвести запрошення у 20 випадкових будинків в місті, за кожен отримуй 20 цукерок. О, слухайте, підняли трошечки оплату, тому що в минулих всіх івентах було 10. В принципі, нескладне завдання, просто потрібно проїхати на 20 точок та залишити там ось ці запрошення. Наступний квест називається у нас «Милий привид». Потрібно приїхати в зону та знайти 8 привидів. Підійти ближче, і вони точно себе проявлять. Ти ж не боїшся привидів, правда? Ось такий маємо опис цього завдання. Його ми будемо виконувати самим останнім. Та є ще квест у нас «Будинок мертвеців». Ти спавнишся у випадковому місці поруч із моторошним будинком. Твоя єдина мета – знайти вихід. Збери 5 книг, щоб урятуватися. Чи зможеш вибратися? Пропоную почати саме з цього квесту. Заходимо в нього і нас телепортує на локацію. Блін, я не одягнув персонажа. Локація цього будинку, і по цьому будиночку ходять у нас зомбі. Давайте подивимося, зайдемо всередину. Вон він пішов. Коротше, якщо ми зустрінемося із цим зомбі лицем до лиця, то він нас одразу схопить та буде потім катувати. Блін, оце я дарма зробив, що сюди пішов. Треба буде тепер чекати, поки ось цей чувачок піде звідси, тому що нам не можна потрапляти йому на очі. Давайте одразу піднімемося на другий поверх. Є, звісно, коротший шлях, там можна було зайти через вулицю, але вже так як я почав з будинку, давайте так і будемо продовжувати. Уже дві книги ми з вами знайшли. Оп, сюди зомбак іде. Давай його якось будемо обходити. Чекай, ми можемо на саму вершину цього даху піднятися чи ні? Ні, не запригує. Добре, тоді ми обійдемо це діло. О, блін, дві, бачили, заспавнився тільки що прямо переді мною. О, блін, і зловив мене. Капець, друзі, оце мені не пощастило. Тупо прямо переді мною заспавнився зомбак. Оце не фартануло. Давайте я зараз просто на пришвидшеному записі покажу вам, як можна пройти цей квест.
Ось такий був нескладний цей квест, тому пропоную взяти наступний та поїхати половити трошечки привидів. Давайте візьмемо цей квест та подивимось взагалі, що нам потрібно зробити, куди їхати. На мапі спавниться дві локації, перша ось в цьому місці, а друга ось тут в місті біля каплички. На цих двох локаціях нам потрібно знайти 8 привидів. Якась частина привидів знаходиться на одній локації, а друга частина на другій. Тому вирушаю зараз на першу та покажу вам взагалі, як виглядають ці всі привиди. Доїхав я до першої локації, тепер нам потрібно тут шукати цих привидів. Давайте проїдемося, трошки позаглядаємо. О, вже першого бачу, можна піти його забрати. В принципі, він нам ніякої шкоди не завдасть, просто підходимо до нього та забираємо. О, дивіться, одразу наступний з'явився. Давай його також заберемо. І, в принципі, зараз вам покажу локації, на яких вони частіше всього спавняться. Отам є такий невеличкий причал. Зараз на нього зайдемо та глянемо, може там також хтось Да, є. Ось він ходить, цей привид тут. Підходимо та забираємо. Залишилося нам іще... Ай, блін, куди ж я стрибнув? Залишилося ще 5 привидів знайти. На цій локації їх нам потрібно забрати іще 2, тому що 3 привида спавниться на локації в місті. Зараз трошечки побігаю тут та пошукаю. Є, бачу ще одного. Давай заберемо його. Блін, він так різко до мене розвернувся, <laughs> наче хоче мене атакувати. І ось в цьому місці треба також подивитися. Він отут на горі буває спавниться, або он там внизу. О, грибочок знайшов. Можна забрати його. Це нормально. Приїхав виконувати квест, ще й грибочка підлутав. Є, найс.
Рухаємося далі. Напевно, я пропустив отам от на самому початку цієї локації. Мені здається, що там десь може бути той привид. Зараз ось так за оцим амбаром пробіжу та подивлюся. Може, він десь тут є. От, да, дивіться, я був правий. Він просто сховався за цими сараями. Є. Забрали останнього на цій точці та вирушаємо вже в місто до каплички. Приїхав до каплички на кладовище, і десь на території цього кладовища нам потрібно шукати своїх привидів. Одного я вже бачу, він у нас там справа, зараз підемо його підберемо. І отам внизу треба буде ще подивитися. Давай, забирай цього. Є, забрали. І йдемо далі. Так як я і казав, ось тут внизу він ще буває спавниться, він ось застряв біля могилок. Забираємо і потрібно знайти останнього. Він зазвичай ходить або ось по цим рядам, або отам зверху біля фонтанчику. Зараз туди добіжу та покажу вам. Ага, немає. Дивно. Потрібно походити трошки пошукати. Значить, десь він має тут ходити, в принципі. А, все, бачу його. Я його просто пропустив на самому початку. Він також уперся в могили і намагається кудись дійти. За виконання ось цих двох квестів ви отримуєте 700 цукерок. Ну і ще й плюс 400 можна отримати за виконання самого першого квесту, там, де потрібно розвозити запрошення. Ну і давайте тепер перейдемо до самого цікавого, це геловінський кейс. Що ми можемо, в принципі, отримати в цьому кейсі? Можемо забрати досвід, 200 цукерок, 130 тисяч вірт, Silver віпка, 50 коїнів, 4200 досвіду, слухайте, непогано, 350 коїнів, 500 цукерок, голдова віпка на 14 днів, якась ексклюзивна куртка, якісь ексклюзивні сережки, 1000 цукерок, Aston Martin DB5, 2000 цукерок та Pagani Utopia. Давайте візьмемо на тест-драйв, трошечки подивимось на ці тачки. Ну, тут, в принципі, з Aston Martin все зрозуміло, що це така колекційна більше тачка. Такий, можна сказати, автомобіль Джеймса Бонда. Швидко вона їхати не буде, зрозуміла справа. А може, це мускул також, як ні, вона не стає на задні колеса. Просто автомобіль в колекцію. Та Pagani Utopia. Виглядає вона ось так. Давайте зараз її стокову трошечки розженемо, подивимося, на що вона, в принципі, здатна. Старт у неї доволі повільний, і ось тільки тут під мостом вона набрала 300 км на годину. Я думаю, що стокова в неї максималка буде десь 375, десь... Ай, блін, врізався, відволікся. Ну, давай зараз трошечки проїдемось тут по прямій, по цій, та побачимо, на що вона здатна.
375 набрала, слухайте. 380. Упреться вона в максималку, мені цікаво, стокова чи ні. Дивіться, я помилявся, вона майже 390 набрала. Слухайте, ну непогано. Я думаю, що ФТшна та з чіпом вона десь буде їхати всі 450, 460, скоріше за все, якщо їй ця максималка взагалі дозволить так робити. Ну і звісно, потрібно трошечки повідкривати цей кейс. Дякую адміністрації в обличчі Едварда за те, що надав нам сьогодні таку можливість. Давайте поки що без швидкого відкривання один кейсик крутнемо та подивимось, що нам із нього може випасти. Хочеться, звісно, якогось ексклюзива, але падає 500 цукерочок. Добре, активувати ми будемо це все діло потім. Давайте 2 та без швидкого відкривання. Одразу витрачаємо 1000 коїнів на це та подивимось. Так, падає досвід 1000 та падає нам 130 тисяч вірт. Активувати будемо його пізніше. Давайте з швидким відкриванням, можливо, одненького. Клац. Ого, слухайте, нічого собі, 2000 цукерок, непогано, непогано. А що, якщо психанути і одразу 3? Давай, зі швидким лупимо 4200 досвіду, ще 4200 досвіду та 130 тисяч вірт. Давайте один без швидкого крутнем, подивимось на цю анімацію, взагалі як воно прокручує. Ага, автомобілі одразу згоріли і знову мені падає 500 цукерочок. Добре, давай візьмемо знову 3 та без швидкого відкривання. Можливо, таким чином там щось воно собі подумає. Ага, нічого воно не подумало. Впало мені 1000 цукерок, 1000 досвіду і 4200 досвіду. Давайте по одному покрутимо. О, ну давай хоча б куртку заберемо. Чудово. Заберемо куртку, хоча б на неї подивимось. Так, закінчилось у мене місце в інвентарі, там зайшов, попродавав трошечки речей, які нам випали, для того, щоб у нас були ще трошки відкривання. Давайте крутнемо. І ще разочок. А, ну, в принципі, ще раз. О, давай машину! Та яка голдова віпка? Нафіга вона мені треба, ця голдова віпка, блін. Ай, майже випала утопія. Прикро, дуже прикро. А, віпку я одразу ту зілью. Давай, давай машину, давай машину. Блін. І падають гроші. Слухайте, ну це обідно насправді. Продав ту голдову віпку за 600 там з чимось коїнів. Таким чином у нас є ще два відкривання. Давайте покрутимо їх по одному. Я все ж таки сподіваюся, що випаде якась... Блін, ні, утопія згоріла. Астон, ні, це падають цукерочки. 1000 цукерок. І ще один кейсик, давайте крутнемо. Будь ласка, давай отак от, наостаночок, хай падає тачка. Ну давай же ж.
Silver Whip на 7 днів, друзі. Дуже потрібна мені річ. Його можна продати аж за 45 коїнів. Ай, дуже прикро. Що, може зільємо іще щось та крутнемо ще разочок? Давайте пожертвуємо, може... Давайте 500 цукерок обміняємо на 315 коїнів. І ще раз 500 цукерок також обміняємо та крутнемо ще разочок. Можливо, мені пощастить. Побачимо, давайте. Ні, все, утопія згоріла, Астон згорів. Ну, так падають хоча б коїни. <laughs> Слухайте, 350 коїнів. Гра хоче, щоб я відкривав цей кейс іще та іще. Добре, давайте ще разочок, так як випали коїни, крутнемо та подивимось, може пощастить. Ні, утопія згоріла. Ах, і знов голдова віпка на 14 днів, друзі. Я хочу вам сказати, що це ще одне відкриття, тому що вона коштує 630 коїнів. Давайте, геловінський квест ще одненький. Крутимо, крутимо, крутимо. Лудоманія — страшна хвороба. Все, друзі, на жаль, на цьому все. Відкривання <laughs> закінчились. Давайте в інвентарі заберемо куртку. До речі, вона коштує аж 720 коїнів. Можна було б і нею пожертвувати, в принципі. Але ми цього робити не будемо. Сподіваюся, що я про це рішення не пожалкую. Давайте її одягнемо. Слухайте, а прикольна така куртка. Це навіть не куртка, це якийсь типу светр із жилеткою. Це сердечки типу на ній чи що? Блін, ну от сердечки ці прям не дуже прикольно виглядають. А, там ще є щось на спині. А ну давай знімемо рюкзак і подивимося, що там на спині. А, блін, я не можу покласти в кишені рюкзак з речами. Пішли до машини. Зараз скинемо рюкзак в машину та подивимось, якісь вирізи тут ще на спині є на цій жилетці. Зараз поглянемо. Давай рюкзачок скидаємо. А, воно просто в сердечках, типу, червона така. Слухайте, ну виглядає прикольно, мені подобається. Але от просто що ці сердечки якось не дуже вписуються, на мій погляд, але нічого. Давайте надіну назад свій рюкзачок. Що ж, друзі, показав вам, в принципі, івент, показав всі подарунки, всі квести, та на цьому моменті можна завершувати даний ролик. Дякую вам, якщо ви подивилися його до кінця, дякую, якщо підтримали мене вашою вподобайкою. З вами на зв'язочку, як завжди, був Ласун. Прощаюсь до наступних роликів. Всім па-па!